Всім привіт! Сьогодні буду готувати креветочки. Ось такі в нас є королівські креветки. Розказую і показую секретний рецепт. Так що дивіться і користуйтесь. Беремо креветки, висипаємо їх в сковороду. Сюди додаємо водички. Трошки. Сюди ж додаємо соєвого соуса. Небагато. Додаємо трошки соуса теріяки. Ось так. Раз. Додаємо сюди трішечки масла вершкового. Ось десь отак приблизно. І чесничок. Так. Раз. Раз. О, вже починає шуміти, чуєте? Наші креветочки вже почали булькати тут потрошку. Тепер накриваємо кришкою буквально на 2-3 хвилини. Раз. Ах, яка краса. Тепер залишаємо трошки, щоб воно було відкрите, для того, щоб випарувалась вода. Ну що ж, уже трошки водичка наша випарувалась, креветки вже готові практично. І тепер заливаємо сюди 10% вершки, 200 мл. Взяв побільше, можна і 100, але я взяв 200, бо хочу, щоб було більше соуса. Можна буде пасту зварити, спагетті і заправляти цим соусом. Все, тепер накриваю кришечкою це все діло. І воно готується у нас хвилинок 5, протушується в вершковому соусі.
Ну ось і все. Наші креветочки готові. Ви подивіться на цю красу, який соус класний, дуже смачний. Зараз буду варити спагетті і буду смакувати. Всім смачного, всім гарного вечора. До зустрічі. Ось така у нас вийшла страва сьогодні на вечерю. Я вже полив соусом спагетті і ось такі креветочки прекрасні. Це просто смакота. Ось вони. Дуже смачно виходять, дуже ніжні вони такі. Ніжний соус, тому рекомендую. Користуйтесь рецептом, готуйте.